B M W i три дві тисячі п'ятнадцятого року, повністю електричний автомобіль, двадцять два кіловати батарея. Автомобіль привезений з Америки, з аукціону Манхейм після лізингу, повністю не пошкоджений, пробіг всього шістдесят чотири тисячі кілометрів, має швидку зарядку американського типу один, C C S один, двадцяті колеса хорошою резиною, камера заднього вигляду, задній парктронік, комплектація Giga, безключовий доступ, салон комбінована шкіра тканина, датчик світла, адаптивний круїз-контроль, регулювання, датчик світла, дощу, активна безпека, підігріви сидінь, клімат-контроль, перешита мультимедіа, навігація наша, мова, все зроблено. Заднє сидіння, два пасажири або два дитячих крісла, присутній ізофікс. Автомобіль повністю з карбоновим кузовом, криша, карбон і зверху пластикові деталі прикручені. Карти з перепрацьованого пластику. Машина екологічна, економічна. На одному заряді в ідеалі сто п'ятдесят кілометрів має проїжджати. Автомобіль цікавий. От бачите, третій місяць п'ятнадцятого року. Приїжджайте на більш детальніший огляд, тест-драйв. Прокатаємось, відчуєте цю динаміку сто сімдесят кінських сил в район восьми секунд до сотні. Також є багато інших автомобілів в автосалоні, бензинових, гібридних. Чекаємо на вас в нашому автосалоні.